Сьогодні третя річниця з початку масових протестів в Києві, які потім охопили всю країну і призвели до зміни влади, анексії Криму та до війни на Донбасі. Протягом цих трьох років влада запевняла нас, що будує нову Україну, яка заживе по-новому. Але насправді по-новому зажили лише самі будівельники. А люди, люди тим часом отримали нові ціни, нові тарифи і новий курс долара, а також старі обіцянки про те, що колись обов'язково стане краще. Здається, ну чим не привід вийти на Майдан втретє? І така спроба, до речі, була. Опозиційні до влади партії спробували вивести народ на протести. Ми були всередині тієї юрби і можемо точно сказати, що протести були несправжніми. Поки що.
Ексклюзив. Гроші знайшли людину, яка знає про мітинги більше за журналістів та політтехнологів.
Погнали. Поехали. Раз, два, три, четыре.
Це він минулого тижня вивів сотні людей на протест. І тільки сьогодні цей унікальний чоловік розповість, скільки коштують мітинги в Україні і українці для мітингів.
Это просто был бусик, обычный спринтер. И все полностью было в деньгах. Пачками.
Коли все тільки-но готувалося, гроші проникають до лав організаторів. Восьма тридцять. Півтори години до старту протестів куплені мітингувальники будуються в колоні на Майдані. Серед них наш агент. Біля десятої проплачених мітингарів ведуть по вулиці Інститутській, вздовж портретів загиблих героїв Революції Гідності.
В том будущем языке, который смешается в мире.
Більшість професійних мітингувальників – пенсіонерки, приходять самі і виводять сотні людей.
Я говорю четыреста, пятьсот, я говорю. А сто двадцать тридцать я могу не знать.
За п'ять годин на морозі платять сто сорок гривень. Мітингарі зігріваються біля ліхтарів кафе. А в туалет за гаражі.
За гаражами туда все ходят, да.
Розраховуються пізно ввечері в одному з кафе. Перевіряють ретельно.
Ми витягуємо головного на перемовини. За легендою, наш агент може вивести сотню студентів для його акції.
Короче, будет больше, будет сто пятьдесят, заберем сто пятьдесят, будет двести, будет двести. Такого вопроса нет. Скажу так, что как минимум еще две недели он точно будет качать.
Угу.
Пошел качать, понял?
Угу. За одного мітингаря чоловік пропонує нам по сто п'ятдесят гривень і рекомендує зняти з кожного по двадцять гривень собі на організаторські витрати. Таким чином, за п'ять годин всього на сотні протестувальників ми могли б заробити дві тисячі гривень, на п'ятиста вже десять тисяч. Так працює піраміда. Наступного дня все повторюється. Мітингарі на місці. Вони навіть не знають, під чиїми прапорами стоять.
Я не знаю, когда подошел, мне просто дали эту удочку. Вот я стою.
І навіть змінити прапори на протилежні для них не проблема. Наш кореспондент пропонує на шістдесят гривень більше.
Пойдете?
Ми легко перекупаємо мітингувальників одного за одним. Навколо збирається натовп охочих.
Хотите флагом махать?
Да нет, это больше будет.
Я буду флагом махать.
Двадцатку накину. Больше двадцатку.
Я буду махать больше.
Пам'ятаєте хлопця, який платив журналісту і вів перемовини у кафе? Виявляється, це король проплачених протестів Києва. Він більше десяти років продає і купує людей для політиків. Вчора він вивів дві тисячі на мітинг. Знайомтесь, Євген. Його робочий профайл в соціальній мережі більше нагадує фотозвіт за декілька років з різноманітних мітингів. Але зрозуміло, що це фейковий аккаунт. Особисте життя наш герой ховає. Втім, грошам він привідкрив завісу таємності. Євген за фахом юрист, але за професією майже не працював. Проплачені мітинги приносять більше грошей. Він має декілька автівок, одна з яких Honda сі ар ві, нова коштує тридцять тисяч доларів. Наступного дня після нашого експерименту ми застаємо його знову на Майдані. Він збирає колону людей. Дізнавшись, що ми, журналісти, намагається втекти від розмови, закриває мікрофон рукою.
И все, я и так. Я потом поговорим, давай, потом.
Вы вчера говорили, А не, Жень, Жень, буквально минуту. Ты вчера говорил.
І лише зрозумівши, що наша розмова в кафе записана і діватись нема куди, погоджується на інтерв'ю. Сподіваємось, відверте.
Как давно ты в этом бизнесе?
десять лет.
Навіть під час розмови на камеру до нього підходять, бажаючи записатися в мітингарі.
Работать хотят?
Тож, врешті-решт, поспілкуватись ми змогли тільки після того, як він на наших очах відправив чергову колону.
Тепер починаємо і ми.
Я не вижу ничего плохого в этом. То, что приходят, допустим, бабушки, дедушки. Если бы, допустим, в государственном уровне это запрещалось, да, вопросов нету.
Ты реально раскачиваешь э, страну.
Я не раскачиваю, я не имею отношения, раскачиваю, да, на каком-то верхнем правительственном уровне, да.
Если завтра э, здесь польется кровь, как ты себя будешь чувствовать?
Я себя буду чувствовать.
Мгм.
Печально буду себя чувствовать.
Від загального переходимо до структури протесту.
В каждой колонне, если вы заметили, есть старший, да?
Мгм.
Я думаю, вы все видели.
Мгм. Мгм.
Естественно, они имеют отношение к каждой громадской организации. Их около шестнадцати громадских организаций здесь. Вот, вот именно с этой стороны около шестнадцати.
Мгм.
Єдине, про що він не каже, це хто головний замовник. Інше, будь ласка.
Я получаю определенное вознаграждение.
Мгм.
А то, что там люди, которые сверху получают, там суммы очень страшные идут. И поверьте, до нас доходят уже копейки.
А гроші у цьому бізнесі крутяться справді величезні.
Я один раз столкнулся с одним человеком, я не буду называть его фамилию, имя, отчество, но когда мы пришли за расчетом, когда открылся бус, это просто был бусик, обычный спринтер. Сзади сиденья не было, и все полностью было в деньгах, пачками, все было пачками.
Тож не дивно, що за великі гроші вимагають професійної роботи. Організатор протестів розповідає, як змінились уподобання замовників.
Сначала все рисовали плакаты обычно, гуашь, акварель. Добавляли клей специальный, говорит, ПВА. Старая система, говорит, что когда идет дождь, снег, чтобы краски не текли. Ну, так вот потихоньку начали, начали, начали. Потом начали появляться атрибутика, шарфики, шапочки, брендовые кулечки, баннера.
Зараз замовники проплачених мітингів хочуть побачити проект мітингу у три де вимірі.
У нас есть проект, мы вам пишем проект. Либо вы приходите со своим проектом. Проект пишется тоже не просто так. Взял где-то с неба, он упал. Сейчас большинство хотят все проекты в три дэ уже в формате, что четкость есть, макет, как люди, как она будет выглядеть. Не то, что люди пришли, построились, там, сделали какую-то функцию. Есть макет. Как передвигается, кто за кем передвигается. Либо это делаете вы, либо делает наш специалист.
На питання, коли закінчаться проплачені мітинги в Україні, Євген тільки посміхається. І поки експерти намагаються прорахувати, кому це вигідно і чи є тут російський слід, Євген і такі ж королі протестів далі рахують готівку.
Скажут, что можно к вам записаться. Там где-то спрашивайте, хлоп. Все, я пошел.
Работать хотят?
Да, хотят работать люди, а что?